Вітчизняна правоохоронна система – це щось з чимось. Мільярди родини Януковича так і залишаються у власності біглих чиновників. А Ге Пе У вже другий рік не може оформити обвинувачення посадовцям Ен Бе У і Аграрного фонду, які вивели два мільярди гривень через банк Курченка. А в арештованому будинку Азарова спокійно тим часом живе бізнесмен, який торгує вугіллям з Ел Де Ен Ер. Не вірите? Дивіться далі.
Легендарні Печерські пагорби, історична місцевість, звіринець.
Стоимость сотки могла быть даже и сто пятьдесят, и двести тысяч долларов.
Серед багатьох можновладців тут у свої найкращі часи будувався і екс-прем'єр Азаров.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Саме лопатою він, судячи із захмарних статків, загрібав гроші. Мешкав у Конча-Заспі та мав розкішну родинну нерухомість в Італії та Австрії. А ще квартири у центрі Києва та ось цей триповерховий палац на золотих Печерських пагорбах.
Каждая украинская семья, каждый гражданин Украины должен почувствовать позитивные перемены в своей жизни.
Більше півтисячі квадратних метрів розкішного житла на власній землі. Вартість цього багатства далеко за сто мільйонів. Ще у чотирнадцятому обійстя Азарова арештувала Генеральна прокуратура. За рік справа перейшла до прокуратури військової, і будинок досі, як ми бачимо у реєстрі, так би мовити, загратований.
То ми по слідству ми забезпечуємо, щоб він не був проданий. Це накладається арешт.
Ага.
От, проданий він не може бути, а використовуватись, виходить, може власником.
Втім, власник у розшуку.
Есть за что извиниться перед украинским народом.
І ховається під Москвою. Як довідались журналісти, у закритому віп-поселенні «Моноліт» по сусідству із найбагатшими бізнесменами і чиновниками Росії.
Николай Азаров здесь проживает?
Хто ж тоді може мешкати у його домі на Печерську? Гроші вирішили перевірити, чи насправді майно біглого прем'єра надійно опечатано і скоро повернеться у державну власність. Ми були вкрай здивовані. Дивіться самі. Вікна вілли відкриті, а з комину йде дим. Тут, виявляється, є кому нас зустріти, і візиту журналістів не раді.
Там
Та ми шукаємо. Розмова із охоронцем не складається. Тут хтось мешкає зараз?
Та не мешка ніхто, ну, конце концов, ви ж двадцять років вже бігаєте.
Ніхто не живе?
Ні.
Тобто дом заарештований?
Не знаю, шукайте кого.
Та ми все ж дочекалися. Наступного ранку з подвір'я виїжджає елітна автівка. Хто в ній, через тоноване скло не розгледіти. Невже новий власник будинку Азарова? Офіційно продати його неможливо, стверджує експерт.
Имущество, на которое наложен арест, официально продать его либо сдать в аренду нельзя. Но неофициально, э, так как большинство договоров аренды не э, регистрируются у нотариуса, э, можно достичь договоренности о негласной сдаче в аренде или передаче прав на пользование, например.
Хто ж міг в обхід слідства домовитися із фігурантом карних справ Азарова про його будинок? Судячи із цього документу, після втечі прем'єра його нерухомістю в Києві займався дехто Гліб Ляшков. За часів влади регіоналів він був топ-менеджером компанії «Розвиток», яка належала сину Миколи Азарова Олексію. Може, він знає, хто поселився у довіреному йому будинку.
Не знаю, в мене інформації немає і взагалі я не знаю, що це за будинок.
Ляшков у брудну справу лізти не бажає і переконує, оформлена на нього довіреність взагалі фальшива.
Довіреність була оформлена, але там дивна ситуація, бо я на це згоди не давав, а її можна було оформити як завгодно. Тобто мого підпису там немає.
Якщо навіть продавець нібито не в курсі, розберемося самотужки. Ми довідались, що автівка, яка виїжджала з будинку Азарова, належить маловідомій фірмі «Євротест». Що надзвичайно цікаво, вона постачає вугілля із тимчасово окупованих територій та має офіс у Києві. Охорона починає випитувати мету нашого візиту та врешті-решт відмовляє.
Я знаю, что если не должно быть такого до понеділка
Компанія «Євротест» походить з Донецька. І засновник, і директор з місцевих – Михайло Тимченко й Олександр Федоровський. Про цих загадкових бізнесменів в інтернеті немає згадок, проте у їх фірми справи, принаймні минулого року, йшли непогано. «Євротест» входив у топ десять постачальників вугілля із окупованих територій. Тільки за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого фірма доставила із ОРДЛО для Центренерго близько сімдесяти тисяч тонн вугілля на суму більш ніж дев'яносто два мільйони гривень. Як же людям, ймовірно, близьким до Азарова вдається вести бізнес на окупованих територіях? Чи саме близькість до нього і є запорукою успіху? Це велика таємниця, адже наступного разу існування такої компанії від нас взагалі хочуть приховати.
Ми шукаємо таку компанію «Євротест».
Нема? А нам в п'ятницю сказав охоронець, що є.
Після недовгих розмірковувань жінка все ж згадала, що така компанія працює у бізнес-центрі. Згодом до нас все ж виходять, але не Михайло Тимченко, а юрист Євротесту.
Хотіли попитати у пана Михайла Олександровича, чи він там мешкає, чи, можливо, він купив той будинок, чи.
Нет, нет.
Ні.
Он, он в Киеве не живет.
Та й взагалі, каже юрист, справи в бізнесі йдуть не найкращим чином.
А як з вугіллям зараз справи тут нормально?
Не гуд. Вагонов нет. Но там нет такого у нас объема там.
Я зрозумів.
С углем, чтоб, как говорится.
Втім, і це може бути неправдою, адже ось на публічному сайті закупівель ми знаходимо щонайменше три свіженькі тендери на постачання вугілля, в яких перемогла фірма «Євротест». Товар, як вказано в документах, везуть із окупованого Вуглегірська. Нарешті він все ж визнає, машина, що виїздила з подвір'я колишнього прем'єра, належить Євротесту.
А, ну, скорее всего, если есть выписки, конечно, есть.
Тобто такі є, так? Такі. Просто цікава ситуація, що він там робив на території.
Можливо, офіційний керівник Євротесту Олександр Федоровський має на це відповідь.
Вы знаете, у нас человек некоторый, да, за рулем, он уже как бы, да, машина сейчас стоит, поэтому уже никто не ездит.
Ага, а в тот момент кто там находился за рулем?
Ну, водитель, наверное.
Загалом від зв'язків з екс-прем'єром вони відхрещуються.
Знакомы с Николаем Яновичем?
Нет, упаси бог.
Та пояснення ані юриста фірми, ані її директора нас не влаштовують. Ми все ж чекаємо на відповідь прокуратури, хто саме оселився у скандальному маєтку, адже за законом жити в арештованому будинку може лише власник.